Дорогі сестри і брати, в першому читанні ми чуємо: ще 40 днів і Ніневія буде знищена. А в другому читанні святий апостол Павло до Коринтян говорить: брати, час короткий. А Ісус в Євангелії ще більше підкреслює, що вже немає часу. Сповнився час, звершився час. Покайтеся і вірте в Євангеліє. Вже немає часу, дорогі сестри і брати. Цей час, в якому нам прийшло жити, який називаємо нелегким, важким часом, вже 2 роки повномасштабного вторгнення, не є нашим часом. Цей час від моменту приходу Ісуса Христа на землю є часом Бога. Людина думає, що вона є володарем часу, використовує різні годинники, марнує свій час, а час є для того, щоби навертатися. Ісус в Євангелії говорить: не наверніться, як щось одноразове, тільки навертайтеся. Це завдання цілого часу, в якому нам прийшло жити. Навертатися. Для цього маємо час. Не для того, щоб його марнувати, щоб його тратити на безглуздя, на гріхи. Не для того, щоб бігти в шаленій погоні за працею, за чимось матеріальним. Не для того, щоб його вбивати у телесеріалах чи в якихось згубних новинах. Час є нам даний для того, щоби навертатися, щоби робити конкретні кроки у напрямку Бога. Іноді людина може мати таке собі добре відчуття, що робить якусь добру постанову, і хоча її життя не змінюється, бо не хоче змінювати, бо зміна пов'язана з відповідальністю, а безвідповідальні, ліниві люди не змінюються в своєму житті. І іноді проходить і 20, і 40, і 60 років, а людина духовно не росте, тому що боїться відповідальності, боїться зміни. Так як цей пророк Йона, якому Господь сказав: «Йди в Ніневію і проповідуй, що вона буде знищена». Ніневія – це була держава, яка 800 років знущалася над ізраїльським народом. Це так, як Росія вже 400 років від царської Росії поневолює нашу країну, то Ніневія ще раз стільки. І Йона не хотів навертатися. Ця книга Йони має всього лише 4 розділи, найменша книга з Біблії, але книга, яку повинен прочитати кожен з нас. Коли ми не хочемо навертатися, як Бог іде за людиною, послав рибу, кита, коли Йона сам хотів, щоб вискочити з корабля, коли він втікав в протилежну сторону, коли не хотів навернутися. Такою є доля людини. Людина, яка не бажає навернутися, страждає набагато більше. Бо цю дорогу, яку має долати з Богом на щодень, проводить самотужки, набиваючи собі гулі, натираючи важкі мозолі, тому що проходить її без Бога. Час, даний нам, в якому ми живемо, наші різні роки життя, тільки з однією метою, щоби все більше наповнювати його Богом, щоби впродовж своєї години часу, свого дня, цілого свого життя постійно занурюватись в Бога, щоби все переживати Богом. Дорогі сестри і брати, але є така велика спокуса, яка називається завтра.
Робиш постанову, щоби завтра більше читати Святе Писання, щоби завтра перестати палити, щоби від завтра перестати вживати алкоголю, щоби від завтра перестати говорити погані слова, щоби від завтра починати красти, щоби від завтра. І людині видається, що ніби щось робить, ніби робить якусь постанову, якийсь намір. Але є прислів'я, що добрими намірами побудована дорога до пекла. Тому що дорога до неба побудована на конкретних вчинках, на сьогодні, тому що завтра не належить до нас. Дивімося на нашу владу 32 роки обітниць, що завтра повернуть нам храм, що рік-два і повернуть, що до 1 червня повернуть, що до 1 травня повернуть. Це не є Боже, це не є справжній Христовий час навернення. Це є час якоїсь омани, яка не належить до людини. Тому що людина нічого не може загварантувати, що буде завтра. Те, що наше, це є сьогодні, це є зараз, це є ця Євангелія, в якій Ісус зустрічає учнів і говорить: «Ідіть за мною». І вони залишають все, залишають лодку, залишають батька, залишають працівників і йдуть за Ісусом, тому що